До мене сьогодні завітали друзі. Вони в Ютубі ми подружилися, вони теж Кам'янське місто, колишній Дніпродзержинськ, хто не знає, на лівому березі, там, де колись жила я і мій синочок. Вони мені привезли те, що я так хотіла. Примулу жовту, я потім покажу. Ну, я поділюсь своїми, що Наташа хоче, те й візьме. Ми зараз поп'ємо каву, вони щось нічого не хочуть їсти і стісняються знятись. Але я їх покажу і вставлю там канал Наташі, вона молодий блогер. Кому подобаються українські блогери, заходьте, дивіться, будь ласка. І нам приємного апетиту.
Дякую, дякую вам.
Дякую, дякую.
Всім гарного дня.
А ще раз скажи.
Шикарна, говорю, черешня. Ви подивіться, які дерева. А пахне, ой, красотень.
Угу. І оце в 21-му році Саня їх спилював, і вони знову розрослись, тепер Артем спилював.
Яка краса.
Отут як обезьяна лазила, я переживала. Вона на саму верхатуру полізе.
Я сама, я в дитинстві, я так любила черешні, вроді от пуза, вже наїмся.
О, так що приїжджайте на черешні.
Во, піймала, обов'язково.
Та, тільки ж полізете, я ж не достану.
Що? Оце наївся від пуза, через час вже опять хочу.
Да. Хочеться, так.
Да, я так любила, я вообще люблю.
Ну, Віка любить більше оцю, вона якось розовіша, а ця аж чорна оця.
А ми молоденькі посадили, в нас два деревця, і чекаємо, в цьому році будуть цвісти.
Оце ми з сином
Чекаємо.
рік було ці черешеньки, оце були в стаканчиках, і ми з базару приперли, він ще малий був, ну це в 91-му році. І це ми вдвох тут садили. Їх було три, потім він одну спиляв, бо було тісно їм тут.
Ну, у нас теж одна рання, друга пізня.
Отам, ото в углу там було.
Будемо черенко живцювати.
О,
Трояндочку пані Тоня нам дала і
а?
деревовидна,
Гібіскус.
гібіскус деревовидний.
Так. І все буде добре.
Обов'язково заживцюємо.
О, і Фенді вас проважає. Дивіться, як вона вже привикла, звикла до вас.
Фенечка.
Ти вже звикла, ми ще побачимося з тобою.
Да, заїжджайте. Бо ми ж на лівий рідко, ну там вже в нас люди живуть, ми практично тепер не їздимо. І мені дуже важко туди.
Як будете, заїжджайте. Все одно дзвоніть, і ми
Добре. Дякую. Я так рада, що ви приїхали.
встрінемося і <laughs> заїдете.
Добре, добре.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Всього вам найкращого.
І вам також.
До
До
До побачення.
побачення будемо.
побачення, до побачення.
Побачення.
Посадила я подарунок від Наталі. Дивіться, дуже, дуже квіточка гарна. Ось тепер і в мене жовта єсть.
Ось така. Ну, а іберіс посадила ось тут у мене вже квітує дві квіточки, манесенький кущик. І я сюди його посадила. І зараз полью, хоч тут і вологи багато, але ж він повинен адаптуватись, то я його полью. Дякую, Наталочка. Ну, будемо мінятись, у кого що є таке гарненьке. А чому не помінятись?